Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами поговоримо про життя святого священномученика Полікарпа, єпископа Смирнського. Віру і любов до Христа Спасителя він набрав завдяки своєму учителеві, а саме це був учень і апостол, і євангелист Йоанн, який якраз висвятив Полікарпа на єпископа Смирни. Беззаперечним є факт, що святий Полікарп, крім євангелиста Йоанна, знав ще й інших апостолів. Близько 70 літ він управляв церквою в Малій Азії і також мав величезний авторитет серед інших християн. Коли між єпископами Сходу і Заходу була дискусія стосовно святкування Пасхи, святий Полікарп поїхав до Риму, до Папи Римського, щоб з ним улагоднити цю дискусію. У Римі прийняли його з великою почестю як того, що мав за щастя бути учнем апостолів, а сам папа просив, щоб святий Полікарп відправив з ним службу Божу. Єпископ Смирни у Римі навернув багатьох поган, утвердив у вірі тих, хто сумнівався, привів до покаяння грішників. Душа святого палала, щоб дати свідчення Ісусові своєю кров'ю. І Господь вислухав молитву слуги свого. Імператор Марк Аврелій почав гоніння на християн. І в Малій Азії його намісником був Статій Квадрат, і той почав мучити вірних. Коли ж перші, що стали на суді, сміливо йшли на муки, а один красний тілом юнак, святий Германік, сміливо пішов назустріч диким левам. Тоді погани стали вимагати, щоб поставити перед судом святого Полікарпа, бо він учитель всіх християн Азії. Святий Полікарп не збирався втікати від переслідувань, і він ходив навколо міста Смирни і давав надію і віру всім християнам і готував їх до мук. Але християни, його парафіяни просили, щоб він сховався від переслідувань, і він їх послухався. Але кати дізналися про це і почали його шукати. Взявши двох невільників, вони дізналися, в якому домі переховується святий Полікарп. Побачивши, що кати наближалися, святий Полікарп не втікав, а наоборот, він це сприйняв, що настала його година, щоб прославити Ісуса. Напередодні у вісні він бачив, як під його головою горить подушка, і тоді сказав до вірних: «Я, згідно з Господньою волею, буду замучений у вогні». Розлючені погани скинули святого Полікарпа з воза, і він вивихнув ногу. Однак далі сам пішов аж до міста, де на майдані чекав на нього натовп і сам мучитель Квадрат. Той почав умоляти, щоб святий Полікарп, через те, що був старий, відмовився від Ісуса Христа і лихословив його. На це святий Полікарп сказав так: Уже 86 років служу я Ісусові, і Він ніколи не зробив мені нічого злого. Навпаки, наділяв мене своєю благодаттю усі дні мого життя. Як би я міг лихословити свого Створителя, Відкупителя і Господа? Як я можу зневажити мого Спасителя, мого Бога, найвищого суддю, який добрих нагороджує? Не злякався він погроз, а підбурений натовп почав вимагати, щоб Полікарпа спалили на вогні. Тоді з радісною молитвою на устах святий став знімати свій убогий одяг і чоботи, а коли погани кричали, щоб прив'язати його до палі, він сказав: «Не бійтеся! Той, хто дасть мені силу витерпіти вогонь, дозволить у вогні і встояти». Із зв'язаними руками він став на багаття, підніс очі вгору і промовив молитву: «Боже Всемогутній, дякую Тобі, що дозволив мені дожити до цього дня і цієї години, коли можу долучитися до тих, хто своєю кров'ю запечатав свідчення про Тебе, і випити зі страждальної чаші Твого Сина, щоб стати учасником Воскресіння і вічного блаженства. Іменем Ісуса, Іскупителя мого, я славлю і величаю Тебе, Отче Небесний, якому з Сином і Духом нехай буде слава, завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Богом.